Jamendo dot com.
Доброго дня, друзі! Погляньте, як прекрасно довкола. Світить сонце, пурхають метелики, квітнуть квіти.
Jamendo dot com.
Яка пора року незабаром завітає до нас? Звичайно, літо. Пропоную вирушити назустріч літечку.
Jamendo dot com.
А розпочнемо ми нашу прогулянку з веселих слів, які обов'язково потрібно промовити.
Jamendo dot com.
Слухайте уважно. Че, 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 влітку сонечко пече. Давайте разом.
Jamendo dot com.
Че, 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 влітку сонечко пече. Чу, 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 можна гратись досхочу.
Jamendo dot com.
Тепер разом. Чу, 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 можна гратись досхочу.
Jamendo dot com.
Ча, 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 діти грають у квача. Разом. Ча, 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 діти грають у квача.
Jamendo dot com.
Ра, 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 любить літо дітвора. Промовимо разом. Ра, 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 любить літо дітвора.
Jamendo dot com.
Молодці малята. Що ж, ходімо далі. Здається, перед нами відкрився садок.
Jamendo dot com.
І тут наша сусідка обриває малину. Давайте з вами підійдемо ближче. Яка ж малинка смачна, рожева та соковита.
Jamendo dot com.
А давайте пригадаємо, які ще ягоди є. Подумайте, про що йдеться. І солодка, і корисна, чорні грона в мене, а бувають дуже кислі, коли іще зелена.
Jamendo dot com.
Так, це смородина, молодці.
Jamendo dot com.
А що ж це таке? Під ногами у саду стиглу ягідку знайду. Треба низько нахилитися, щоб зірвати полуницю, справді.
Jamendo dot com.
А про яку наступну ягідку йдеться? Рвали ягоди малята, годі їх тепер впізнати.
Jamendo dot com.
Лиш блищать очиці, бо їли чорниці. Молодці! З цих смачних корисних ягід можна зварити чудове варення.
Jamendo dot com.
З малини вийде малинове варення, А яке варення вийде зі смородини?
Jamendo dot com.
Так, смородинове. А з полуниці? Звісно, полуничне.
Jamendo dot com.
А з чорниці? Чорничне. Чудово! Давайте продовжимо нашу прогулянку. Влітку є багато різних розваг та літніх видів спорту, якими можна зайнятися.
Jamendo dot com.
Давайте щось оберемо для себе.
Jamendo dot com.
Погляньте уважно і скажіть, для яких видів спорту потрібен м'яч? Так, футбол та баскетбол.
Jamendo dot com.
А якими видами спорту можемо зайнятися на воді? Справді, це веслування та плавання.
Jamendo dot com.
А як називається вид спорту, для якого потрібен велосипед?
Jamendo dot com.
Так, це ж велоїзда. А для чого нам знадобляться ракетки? Справді, для тенісу.
Jamendo dot com.
Як багато цікавих, захоплюючих активностей є влітку. Літо – це чудова пора.
Jamendo dot com.
Ми можемо його описати різними словами. Погляньте, будь ласка, що це зображено? Так, це сонечко. Отже, літо яке?
Jamendo dot com.
Сонячне. Давайте поглянемо далі. Літо яке? Квітуче, зелене.
Jamendo dot com.
Ой, здається, перед нами веселка. Яке літо? Веселкове.
Jamendo dot com.
Яка чудова прогулянка у нас з вами вийшла. А я прощаюся з вами.
Jamendo dot com.
До побачення, малята. До нових зустрічей!